Que he hecho por ti. Una tortura perderte, me duele tanto que sea así. Sigue llorando, perdón. Ya no voy a llorar por ti.
Реклама.
Петро Петрович, у нас зламався комп'ютер, закінчився папір, факс не працює. І де заправити картриджі? І ще у новий офіс не привезли комп'ютери та меблі.
Катастрофа! Постачальники підвели! Як далі працювати?
Телефонуйте 530 91. Товариство ПК «Парк» до ваших послуг. Комплексне обслуговування підприємств та приватних осіб. Місто Ковель, вулиця Мічуріна, 9. Телефон 530 91. Хочеш щастя? А буде тобі щасливий рік! Підключай оптичний інтернет 300 мегабіт плюс телебачення за 99 гривень в місяць на 12 місяців від UANet. І нехай цей рік буде легшим та світлішим. Фіксована ціна 99 гривень в місяць на цілий рік. Щасливий рік не про гучні слова. Це про турботу від UA. UANet.net. Ковель, Косачів 8.
Лови момент. Чорна п'ятниця у Світ матраців. Знижки до мінус 70% на ліжка, матраци та аксесуари для сну. Не проспи свій комфорт. Деталі на сайті Світ матраців та в магазинах вашого міста.
О, мама мія, зайду сьогодні в Інтарсіо.
І куплю диван зі знижкою 10%. Адже до 30 листопада в Інтарсіо знижка 10% на усі дивани в наявності. Ковель, Незалежності 158, Незалежності 160 та Сагайдачного 10. Третій поверх.
Інтарсіо.
З настанням холодів сушіння випраного одягу стало для вас жахливою незручністю? Вихід є. Купуйте сушильну машину у магазині «Побутова АВ-техніка». Екологічно чиста, енергозберігаюча, сушильна машина, що акуратно доглядає за вашим одягом та білизною. Справжня знахідка для господинь. Залишилися питання? Приходьте у АВ-техніку за детальною консультацією. Ковель, Незалежності 134. Магазин «Побутова АВ-техніка».
Реклама на Хіт FM.
Телефон для розміщення реклами 099 00 839 00.
Моя любов чорна біль, і гірка, наче токсичний полин, серце моє поринь. Подивись, мій реактор горить.
Моя любов білий дим, ставлю я тіло у віброрежим, так закортіло мені бути з ним, але на танцполі лише тільки дим. Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Чому моя вина, що лишилася одна танцювати?
Parted. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice.